Друзі, сьогодні хочеться вам продемонструвати щось по-справжньому ексклюзивне і дороге. А саме Porsche Taycan G T S. Колір Jet Black, який на сонці стає трошечки фіолетовим. двадцять другий рік, пробіг всього двадцять одна тисяча кілометрів. Спеціальний G T S обвіс, спортивні диски з посиленими супортами. Як мені подобається, коли на дорогих автомобілях є отакі цяцьки. І пішла зарядочка. Немає скління даху, тому що шумоізоляція має бути на найвищому рівні. І зараз ви в цьому зможете переконатися. Цей автомобіль не такий, як всі. Він особливий. І власник у нього має бути теж особливим. Що таке G T S? Ну, по-перше, це корпус повністю зроблений з авіаційного алюмінію, що суттєво зменшує вагу автомобіля. По-друге, це два мотори. По-третє, це шістсот кінських сил. Цей автомобіль супер чудово керується і на ньому можна виїжджати на трек. Можна літати не лише на треку, а й звозити, наприклад, свою дівчину ввечері кудись в театр, бо пневмопідвіска робить цей автомобіль максимально зручним. Елегантність просто зачаровує. До речі, заднє антикрило при наборі великої швидкості трошки виїжджає. І також ви можете побачити, що всі елементи, всі написи в антихромі. Це просто супер. Не дивлячись на те, що цей автомобіль має повне право виїжджати на трек і давати там життя, тут є весь необхідний базовий функціонал, такий, наприклад, як парктроніки та камери триста шістдесят. Підсумок. Особливий автомобіль для особливих людей, котрий чекає на вас в салоні «AutoStar», відкритий для тестування і покупки.